Мене дуже сильно мотивує робити щось корисне. Я дійсно, от коли бачу результати роботи фонду, там сьогодні мені сказали, що ми перетнули там межу в три тисячі осіб, яким фонд надав допомогу. Тобто три тисячі осіб могли лежати під ковдрою, і десь тридцять відсотків з них, скоріш за все, закінчили би суїцидально. Це в кращому випадку, рівно як їх діти, тому що суїциди серед дітей зростають просто геометрично. Вони всі три тисячі наших українців почали нове життя. Мене це сильно мотивує, тому що я розумію, що я роблю в цьому житті щось корисне. Надихає мене е- ряд рішень, які я прийняла в житті, як то залишитися в Україні, як те, що м- рішення, які ми приймаємо з моїм чоловіком. Тобто я, я, звісно, дуже сильно страждала, коли він поставив мене перед фактом, що він тепер все кидає, як я розцінила, і мене також кидає з усіма проблемами. Але я потім поставила собі запитання, а як би я поставилася до нього, якби він сказав: слухай, подзвони по своїх зв'язках, можна я виїду нахрен з цієї країни? Скоріш за все, <laughs> я б ще нервовіше засміялася, і я і кинула б, скоріш за все, його. Ну, я не знаю, це моє відчуття натхнення. Я дуже прошу зараз зрозуміти, що я не даю нікому оцінок. Питаєте про мене, прийшли послухати мене, і я завжди готова слухати контроверсійну думку. І я, я певною мірою надихаюся своїм чоловіком. Так, мені дуже важко, дуже важко. Я злюся на нього, особливо, коли ламається що-небудь в хаті. Реально ламається, а хто я чиню, викликаю когось, помічників якихось, ну, я не можу це зробити. Коли мені страшно, коли я боюся за нього, але він мене надихає. От така от дивна ситуація, да. Е, робота, е, люди, українці мене надихають. Я, від, я кажу, що я стала справжньою українкою під час Великої війни. Тому що я поїздила багато і до великого вторгнення, і під час великого вторгнення, особливо двадцять другий рік, я постійно була по роз'їздах по Європі, я завжди виступала. Запит на правду, що в Україні, був величезний. Я постійно була на різних сценах світу. Європи переважно, добре. І <laughs> якщо хтось із вас виїжджав, то, можливо, ви самі знаєте, а якщо ні, то я не перша, хто вам скажу, що ну, таких, як наші, ніде немає.
Краще, ніж вдома, немає ніде.
Ніде. М-м. Абсолютно. Ну, ці рішення мене надихнули. Дякую.